Лариса Леонідівна Безобразова народилася четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в сім'ї журналіста і письменника Леоніда Бразова. Її творчий шлях як дослідника і мовознавця пов'язаний з педагогічним університетом. А в трудовій книжці було всього два записи – середня школа п'ять років і Полтавський педагогічний усе життя.
Вона його випускниця, вона в ньому починала як асистент, старший викладач, доцент, завідувач кафедри української мови, авторка понад трьохсот, понад три, підготувала понад триста праць, з-поміж них книги, посібники, підручники. Вона свій земний шлях як учений, як дослідниця пройшла чесно і сумлінно.
Вона очолювала Слов'янський клуб Полтави, була членом Полтавської спілки літераторів, художньої ради обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя, комісії міськради з перейменування вулиць, комісії з упорядкування творчої спадщини Леоніда Бразова, оргкомітету премії імені Леоніда Бразова Полтавської обласної ради та комісії з упорядкування його літературної спадщини. Заслужений лікар України Микола Гриценко вдячний долі, що вона звела його з Ларисою Безобразовою.
Вона привела мене в Слов'янський клуб, якому я також дуже вдячний. Від простого десь щось українською мовою не так сказав. Вона тактовно поправить. Інколи вона була таким довідковим бюро. Їй можна було зателефонувати і запитати: Лариса Леонідівна, а як правильно? Інколи вона відповідала зразу. Інколи говорила: я загляну до словника.
п'ятнадцятого грудня колеги, однодумці, учні та небайдужі полтавці прийшли попрощатися з Ларисою Леонідівною до музично-драматичного театру імені Гоголя. Говорять, вона об'єднувала творчу інтелігенцію Полтави, області та України.
Я знаю, що їй зобов'язані дуже-дуже багато людей у цьому місці. Багатьом вона редагувала дисертації. Те, що вона е, зробила для свого батька, видавши його твори. Мабуть, нема розділу у культурному житті Полтави і театр, і музичні філармонії. Всюди вона була своєю людиною.
Лариса Безобразова померла у віці шістдесят шість років. чотирнадцятого грудня, зазначають її колеги, філологічний світ збіднів.